Привет. От вийшов я на вулицю. Хочу показати вам сьогодні праздник. Ну, ми сьогодні з'їхались на соревнования по прыжкам з трампліна на лижах. Так що тут прапори порозвішували, шапочки купляють, одівають. Ну так, всі, всі, всі празднують. На конях, хто пішком, хто на машинах. Так, вийшов у магазин по продукти і заразом хочу вам трошки показати. Вчора вечором тут дуділи, дудочки такі є, і вони дудять, дудять, дудять. Вон. Роздають газети, ну що ж роздають? На картинки подивитися. Можна і на картинки подивитися. О, зараз візьму і вам покажу. Що ж там у тих газетах? Зараз підійду. Дякую. Я вже вмію по-польськи казати дякую. Дякую і все. А ну підійдемо сюди. Тут дудочки, зараз я вам покажу, які продаються. Можна купити. О, дуділо таке. Шарфи, шапочки, дудочки. Ну, бізнес, бізнес є бізнес. Сир жариться. Сніг розтоптали. О, вже хтось дудить на дудочку. Не знаю, може, дойдемо сьогодні до тих трамплінів. Туди під'їжджати близько, там поліція виставлена, ще вчора вечором я хотів туди заїхати. Ну туди близько не пускають машинами. Треба пішком йти. Ну це скільки там буде пішком, що ми можемо туди і не пройти. Там автобуси, туристи з усього світу поприїжджали. Тут поліція, бачу, стоїть, машина виглядає, що вони дежурять. Порядок, мабуть, да? Ну, правильно.
Вулиці дуже вузькі. Ну і можуть оштрафувати, звісно. Так. Так, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Отаке ми бачимо. О. Ну, це ж тротуари не дуже чистяться. Ну там койде може біля свого магазину хтось почистить, ну а так в основному притоптаний льод. О! Отака снігоуборочна машина. Типа мотоблока. Отакое дело. <coughs> Так, парковка Лідла. Правда, не дуже ми розговорчиві. Є так більше балакають, як показують. Ну, щось у мене ще не виходить так дуже. Надо для розговору якісь, наверное, таблетки приймати. Знати які. О. Сонечко, конечно, як сонечко, то хорошо. Тепленько, а скільки, ай, скільки возиків. Так, ідемо далі. Таксисти стоять, ждуть. Що вони ждуть? А там такий автовокзал. Це старий автовокзал, строїться новий. Скоро відкриють. Там буде рядом ЖД вокзал і автовокзал. Дуже красивий. Ну, а це такий временний зробили. Люди їздять, приїжджають, уїжджають. Сонечко, погода хороша, 3 градуси тепла. Так що якраз на лижах кататися. Так, заходжу я в магазин. Магазин у них склад. Можна сказати, я пішов в магазин, це у них склад. Де взяти там лопату? У магазині. Так в якому магазині грошей нема. Так це склад, коротше. Возик і тягать за собою. Зараз візьму возик. Так, кіндерів не бачу. І маленький кусочок. Маленький, маленький. Хлібобулочні изделия. Багато є, конечно. Багато, багато, багато. Так, що взяти? Що взяти? О! Возьмем хліб. А тут, що интересно, береш хліб, отак, оп, узяв.
Відкрив. Узяв. Ну, а далі як його порізати, я не знаю. Тут хліборезка, можна сюди вставити і порізати. Ну, я різати не буду, дома поріжу. Безплатно, конечно. Возьму пакетик, такі пакетики. О, погано однією рукою знімати і різати. Так, хліб є. Пішов по картошку. <clears throat> Так, скупився я у Лідлі. Виходжу, ще треба в магазин один зайти, бо немає капусти маленької. Вся здорова, а треба або половинка, або маленька. Отак от. Самольоти гудуть. Десь полетів. Високо я його не побачив теж. Пейзаж. Пейзаж. Ладно. Так. Слизько дуже не побіжиш, руки, ноги трусяться. Ну нічого. Так. Щось люди несуть. Сьогодні будуть субота, скупляться, бо завтра магазини закриті, неділя. Один буде відкритий. Ні, два. Не два магазини на весь город, а два названня. Жабка і Гама відкрита. Всі остальні закриті. Так, зараз заходжу в магазин. Ще в один. Так. І це я почти дав круг почёта. Пішов туди на низ по Круповках, обійшов по перевилку, як вроде би так назвати. Ну, один квартал. Вертаюся назад. От наша любима Гама. О, вже дуділки дудять. Зараз я підійду до них. Хай подудять нам. Так. Заходжу в Гаму. Так, не знаю, чи м'ясо взяти, чи квасолі. І те добре, і те люблю, і те люблю. Сейчас подивлюся, по чому квасоля. Если найду. Ну тут же ж. О, стою біля квасолі, кажу, треба подивитися, що. Бондюель 5 злотих. Це 6. Квасоля, фасоль. А яка разниця? Короче, 6, 5. 5 злотих. Ні, почти 6. 5,79. Ну нічого. Сейчас пройду до м'яса.
Так, більш нічого тут не треба, піду далі.
Красоту треба навести. Скоро буду в платочку до вас виходить, бо волоси одростають, не можу нічого їм зробити, так що скоро буду зніматися в платочку. Поки одростуть, поки що до чого. Значить, вернувся Вовик з магазина, приніс покупки. Я його посилаю дуже рідко, тому що він купляє те, що йому хочеться, а не те, що мені треба. Сьогодні написала список і все одно вмісто м'яса приніс фасолі. Хоче борщ з фасолею. З фасолею, так з фасолею. Значить, що він мені купив? Купив, дівчатки, отаку головку капусти. Кіло 800. За капусту він заплатив. Капуста, капуста, кіло 815 по 2,79 на 5,06. Отака головка капусти стоїть 50 гривень на наші гривні. Злотих 5 на гривні 50. Це я вам кажу по курсу, по якому у нас зараз в Закопану можна поміняти гривню. Купив бутилочку молока. Угостили нас пирожками з повидлом, напекли на продажу багато, та не продалося. Угостили дівочок, дівочки угостили нас і купив бутилку молока, буде пирожки з молоком. А взагалі треба їсти варити молочні каші, бо у нас дуже багато макарон і рису осталося ще з того часу, коли нам давали по програмі 40, коли ми жили. Купила таку булочку хліба. Батон. Зажарений такий зажарений. Я кажу, що не тостерний, будемо гріночки жарити. Щас пошурудить. Жарили б грінки, а він каже, ні, хочеться мені борща і хочеться мені хліба такого настоящого, який треба різати. Хорошо, будемо їсти такий. Купив три цибулиночки. Три цибулинки купив, тому що купляли пакетиками, мішочками цибульку, і мені не понравилось. Розрізаєш, вона, видно, підмерзала в своє время, тепер розтає, всередині чорна. Не хочеться, щоб вона пропадала, і не хочеться, щоб вона кожен раз воняє. Розрізаєш, чистиш у відро, і треба виносити в мусорку, тому що запах. Так що, щоб не робити собі лишніх движень, ми просто купили мало. Я потім сама піду і виберу. Купили картошки. Картошка на вид, як наша кубаночка. Чиста, мита, красива, красива. Люблю її чистить. Дуже гарна картошка. Отакий пакет картошки. Салаткова написано. Написано зимня. Зимня.
Салаткова. Отакий пакет 1,5 кілограма стоїть 5 злотих. 50 гривень на наші. 1,5 кіла картошки стоїть 50 гривень. Якщо комусь інтересно ціни, які в нас у Закопаном. Купила таку фасолю. Баночка красива, красива картинка, вона вроді красна. Розкриємо, подивимося. Запечатана отак, мені нравиться, що її не треба ножиком різати. Отакі 3,50 стоїть така баночка квасолі, 35 гривень, якщо на гривні. І купив він дві баночки, бо ми борщ варимо, сьогодні будемо варити 6-літрову каструльку. Немало. Оце всі покупки на сьогоднішній день. І за це все він потратив 31 злоту. 30 злотих з копієчками. 30 – це 300 гривень. Якщо на гривні дорого, якщо на 30 – обична, обична покупка. От. Ще купив, дівчатки, показую вам отакий чек. Значить, що це за чек? Купив 10 євро. Купив 10 євро, щоб вам показати, який у нас курс, розказати, що тут по чому. І хочу положити в кошелёк, щоб у мене на розвод лежала якась валюта. Не міняємо, не складуємо, нічого ми такого не сверхъестественного не отлажуємо і не будемо. Нікому не будемо купляти уже хати. Накупили. Спасибо Наташі. Хочу їй передати привіт. Якщо коли-небудь в Фейсбуці хто-небудь, я ділюся, подивиться, сказати Наташі і Гриші Пархоменко велике-велике дякую. В їхньому віці я б ніколи не подумала, що людина в такому віці і є якісь там отклонності по здоров'ю, і людина піде на це. Ніколи в житті я не могла подумати. Я знала, що Люда в неї така. Ну, що Наташа з Гришою на таке підуть, я ніколи не могла подумати. Зараз, навіть зараз мені люди в селі дзвонять і кажуть, що вони з родичами діляться і кажуть, що вони розрахувалися. Ні, ніхто ні за що. Мені дали 15 тисяч гривень і осталися должні, були должні 60, віддали 15. Потім ще прислали 5, 20, а 40 тисяч осталися должні. Я це кажу на всю країну, на Україну, на всіх людей, хто мене дивиться. Обманули свої у своєму селі. Не кажучи вже про будинок, поки тему ще не заводю. Про будинки дуже багато всього.
Так я вам кажу, що отакі заробітки, отакі, і зароблять ще комусь на хати я не збираюся. Ми живемо сейчас, на даний час живемо, як Бог дав, одним днем. Тому що по 50 років прожили, дбали, збирали, строїли, робили, і люди наживаються. Мало того, що приїхали, захватили, так ще й свої наживаються непогано. Так що, хто мене подивиться у Фейсбуці, Наташі Гриші Пархоменко великий-великий привіт. Тепер отвлеклась трошки від теми. Євро стоїть 100 євро 470 злотих. За 10 євро він заплатив 47 злотих. На сьогоднішній день такий курс у нас в Закопаном.